Як ми налагоджуємо роботу з журналістами? Що для цього потрібно? Що потрібно для того, аби ви могли не просто писати там на телеканал, на загальну адресу там 1+1 ТВ, будь ласка, візьміть мій прес-реліз, у мене дуже цікава інформація. Для цього потрібно налагоджувати зв'язки з журналістами, особисті зв'язки. Для піарника, для людини, яка працює в сфері комунікації, немає нічого важливішого, ніж особисті зв'язки з журналістами. Це означає, що якщо вам подобається якийсь журналіст, зробіть йому в Facebook комплімент за його останню роботу, запросіть його на каву, скажіть йому, який він хороший і як ви хочете з ним співпрацювати. Приходьте на тусовки, де бувають журналісти. Запрошуйте журналістів на каву, на пиво. Тобто, якщо ви зателефонуєте журналісту, який про вас нічого не знає, і скажете, у нас там серйозна ситуація, нам потрібна допомога, це може не спрацювати, тому що журналісту таких дзвінків приходить безліч кожен день. Але якщо ви дзвоните знайомому журналісту, з яким ви перед цим каву пили і спілкувалися про особисте, про якісь речі, не обов'язково про роботу, це означає, що журналіст приділить вам більше уваги. Зв'язки, зв'язки і ще раз особисті зв'язки. Це головна зброя піарника.